Ось дивіться, українці, що значить звільнення або так зване звільнення генерала Залужного, народного вже національного генерала, не тільки армії української. Тобто, і розголос, з котрим це якби звільнення, псевдозвільнення роз, розлеглося, рознеслось між українства. І це добре, бо це ІЦО проти рашки, проти тотально крадіжницької, воровської рашки, котру можна пробрати, тобто на троп вислати ложний. Тільки от такими маніпуляціями сполечними нашого менджу стану генерала Залужного. Sorry за цей пі шарфик. Коротше, übrigens Zweifel навіяли, що нібито Буданов збирається замінити незамінного, в нашому випадку, Залужного. Тобто, ну, де сенс? Як можна під час війни, коли через помилки Буданова, бо він недосвідчений взагалі <clears throat> майже в військових справах, він досвідчений в справах контррозвідки, С Б У і тому подібне, але не в польових воронках. Так, то, так що це дуже цвайфель, це дуже. Це ІЦО проти грьобаної рашки. Хто винен зараз в снарядному голоді на фронті? Якщо йти горизонтально, то там Європа, шмопа і тому подібне. Якщо йти вертикально вниз, то винна вата грьобана українська, наша так звана, прорадянська, совкова срань, котра не вступила в НАТО. І тепер це НАТО, в котрому і Орбан, і Шморбан, і тому подібне, щось там вирішують і ставлять палки в колеса видачі нам зброї, видачі нам бабла, атакамсів і тому подібне. Так що українців в першу чергу треба звинувачувати во всіх негараздах, а навіть і в війні нашу грьобану вату прорадянську, котра не вступила в НАТО, котра плювала на це все НАТО, і котра зараз в НАТО отримує маса бабла, не працює і розповідає тут о біолабораторіях, якоби, котрі були нібито в Україні. Ось така паршива грьобана наша вата, проти котрої виходили, виходили тільки рдзенні українські націоналісти. А решта суспільства була насрать.
Так що, я ж кажу, коли падають бомби, і європейці там, навіть такі рдзені натовці, дивляться і думають, ну ви ж ще вчора воювали, ну вчора за Сербію, воювали ще десь, там щось там кричали, то ми там поза блоком, то ще десь. Тепер відчуйте. Ось так можна по вертикалі вниз пройтись по причинно-слідственночці. Я знаю дуже простий і дуже ефективний спосіб, ну, морально змусити німців постачати в Україні от Атакамс і, і різну зброю, там бабки, там усю. Почати вішати на стовбах корупціонерів і розкрадачів армії нашої української. Тоді вони побачать в українцях своїх, свою культуру. Ну і по-друге, ніхто ж не каже про тих ублюдків, котрі видирали золоті там земби з військовополонених або з в'язні концлагерів, таборів і тому подібне, з концтаборів в Німеччині, служ-, служак так званих, німецьких решт. Я ж кажу за простих братів з вермахту, котрі, не жаліючи свого живота, життя, крові, боролись з тими, з нащадками тих, котрі на нас тара-, зараз напали, на неньку Україну. З тим крадіжницьким кримінальним збродом. Вони ж боролись. А їх в багаття змішали з брудом, з говном. Насміхалися десятиліттями. І тепер донасміхались до такого ступню, що вони дивляться і думають, ну чого ви над нами усміхалися, насміхалися? Чи ви не відчуваєте то саме, що ми відчували? Так-то. І, і далі в такому ж русі. Так що звільнення, не звільнення Залужного, це залежить зараз не так від України, а як від постачання Заходу, Західу, цього Байденюка дрю-, грьобаного лівацького, котрим ідеологія заполонила і вбила, знищила, церштора, але національне, націоналістичне почуття навіть у німців до своєї нації.
І вони зараз вирішують, давати Україні, не давати. А Залужний каже, тільки за те, щоб давати і просуватися далі, далі на фронті, відвоювати свої терени і карати рашку грьобану воровську преступників. А на Заході кажуть, давайте порозмовляємо. А Залужний каже, та ні, не хочеться розмовляти. А Зеленський ж відповідає і за Залужного, і за всіх, і за всю країну. І он іде от не ва-банк, а от в такі от, ось такі яйцо. А ви починаєте роздмухувати це за зраду, придуркуваті, котре ще вчора плювали на НАТО, а тепер ви хочете від НАТО все, так? Охренеть. Тобто ми маємо зараз дуже клінічну картину з дуже довгостроковим умовним рефлексом гордині, долгосрочным условным рефлексом російської гордині. Сто років чи більше ж. За стільки поколінь там це трамбовувалося. Тобто, як англосакси писали, що ті бомби, котрі падають на Германію, це ваша помилка, помилка Гітлера і тому подібне, тих, котрі йшли за Гітлером і тому подібне. Зараз росіяни мають відмовитися від своїх довгострокових рефлексів теж через ці бомби, котрі падають на військові об'єкти, на тих, на ті об'єкти, котрі, на котрих вони працюють і тому подібне. Там. Я ж не кажу, що падають на гражданські об'єкти. Ні. Тобто, ще вони закурличать, що поверніть Залужного, щоб він воював на Донбасі там з цими орками, ну, з російськими. Нахер вони з вашою війною нам потрібні? Нехай там в Україні у вас там і воюють. Верніть Залужного. Навіщо нам цей Буданов, котрий кидає бомби на наші об'єкти, на котрих ми працюємо, на військових, там, нафтобази, всякі там заводи, фабрики, під, підпільні і тому подібне. З космосу ж все видно. Так що ось такі справи зі звільненням Залужного. Нереальна річ позбавитися дуже мудру, патріотичну людину, не скорумповану, як тисячі підлих мразій, котрих треба вішати після війни. І нікому не забути це, як писали, нічого не забути, ніколи не забути. Ось так і треба мразі, крадіжників, котрі нажилися на війні, теж не забути, що є берези і є стовби. А ви за Залужного, за Буданова.
Ви ж не вирішували, що буде з ненькою, що буде з вашими дітьми. Вам же плівати було на ваших дітей, на всіх. А тут зразу не плівати, Залужний, Буданов, звільнення. Та диви, такі порохоботи з'явилися знову, лазять, блядь. А то, що не вступали ці придурки до НАТО, це їм пофігу було. Так що знову повторяти нема сенсу. А, апропо, ви ж послухайте інтерв'ю, вивід того, tej мразі, паскуди Судоплатова. Що він казав? Це лайно. Що він використовував, і Кремль використовує зараз протиріччя, емоційні всплески гордині внутрішньої людської, в главнокомандувачах, там ще десь, на Заході, між українських націоналістів, Коновальця, Степана Бандери і тому подібне, протиріччя між... А вони були. Він, воно, це лайно кремльовське, все використовувало проти, проти тих, кого хотіло підбити, завоювати і в гулаги відправити. А вони велись на це все лайно. Отже, бачите, що таке людські емоції і людська гординя? Це смерть. Не тільки смерть духовна, а й фізична теж.